Турботливий батько, люблячий чоловік, господар із золотими руками, добра людина з почуттям гумору, надійний та вірний побратим. Таким запам'ятають шосткинця Романа Дяглева всі, хто його знав. одинадцятого квітня чоловік разом зі своїми побратимами заступав у чергову зміну наряду.
Заступник міського голови.
Їхній автомобіль наїхав на ворожу протитанкову міну, поставлену рашистською Д Р Г.
Старший солдат Роман Вікторович Дяглев загинув внаслідок травм, спричинених вибухом та уламками. Разом з ним загинули і побратими. Роману Дяглеву навічно сорок три.
У понеділок, п'ятнадцятого квітня, земляки віддали останню шану старшому солдату Дяглеву Роману Вікторовичу. На захист батьківщини Роман став ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Службу проходив у п'ятому прикордонному загоні, стояв на охороні та обороні держкордонів Сумської області, зокрема у Середина-Буді. Після демобілізації у дві тисячі шістнадцятому році і до початку повномасштабного вторгнення працював на Шосткинському елеваторі.
З початку повномасштабного вторгнення, коли рашистів вибили за межі області, Роман добровольцем став на охорону та оборону державного кордону на Сумщині у лавах п'ятого прикордонного загону. Разом з побратимами на нулі під ворожими обстрілами відбивали російські Д Р Г, збивали російські шахеди, не пропускали ворога вглиб країни і до рідної Шостки.
Роман Вікторович мав високий авторитет серед колег, був нагороджений нагрудним знаком «Ветеран війни», учасник бойових дій.
Побратими завжди відгукувалися про Романа як про надійного товариша, який завжди міг прийти на допомогу, не цурався перед роботою і перед складнощами любого роду. Завжди був надійним побратимом. Таким він і залишиться в нашій пам'яті назавжди. Ми ніколи не забудемо Романа і ніколи не пробачимо ворога. Спочивай з миром, друже.
Чи не найважчою втратою Роман став для свого єдиного сина Миколи.
Роман сина дуже любив, в усьому підтримував, балував, ні в чому не відмовляв. Коли Микола подорослішав, разом захоплювалися автомобілями, ремонтували власну автівку. Він завжди допомагав батькам і підтримував їх, бо був єдиним сином і надійною опорою.
У травні Роман Вікторович мав піти у відпустку. Планував порибалити з рідними, а після війни з родиною подорожувати Україною. На жаль, цим мріям, як і більш глобальним, не судилося здійснитися через підступного жорстокого ворога.
В його житті вже не збудуться мрії про подорожі Україною, надія побавити онуків. Не судилося. Але сьогодні і завжди він залишається вірним сином та захисником батьківщини, за яким ми у скорботі і сльозах.
Роман – наш справжній герой, який боровся за те, щоб жодного сліду не було клятих рашистів на нашій землі. Запам'ятаємо назавжди нашого справжнього, мужнього героя Романа. Глибоке співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Герої не вмирають, вони у вічність йдуть. Сумує Шостка, у скорботі Україна. Герой іде в свою останню путь. Вшануймо пам'ять, станьмо на коліна.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.